Дорогі любі друзі, наш же почався обід. Будемо обідати. Треба набиратися енергії. Ой, вибачаюся, Бога не можна гнівити, треба кашкета зняти і подякувати Богові, що в нас є такий прекрасний обід, що ми не голодаємо. Так, що я сьогодні взяв на роботу? Мамині голубці, дивіться, яка смакота. Домашні, реберця, тато виростив свиню. І свині реберця домашні. <clears throat> Домашній майонез. Це з гірчицею, да? Хліб куплений, помідора, дивіться, яка з теплиці. Це знайомий мені дав. Велика. Солодке бабуся мені вчора дала. І компотик, щоб запити. Всім бажаю смачного обіду. Так, діти маленькі, якщо ви не слухаєте батьків і не хочете їсти, то запам'ятайте, їда — це ваша сила. Але треба їсти в міру. І корисну їду. А я їм. Ні, я їм домашніше. Дивіться, реберця, дивіться, яке реберця м'ясисте, йоу. М'ягеньке. Маленько.